І куртку лишив, правда? Давай.
Куртку вдягати?
Та накинь. Ой, машина їде, пішли. Давай, почекаю тебе. Став ровер на лапу. Я потримаю, давай. Накинь куртку, можеш не зашпиляти.
А, а шапку вдягати?
Та, вдягни.
А кепку вдягати?
Та, вдягни.
Може?
Нормальна прическа в тебе.
Що мене трохи підстригти? Трохи.
Не треба тебе більше стригти. Давай, тримай. Не зашпиляйся.
Треба.
Ну, давай. Кіптур бери. Кіптур на голову.
А куди зайдемо? На тебе зайдемо?
Йдемо в Єву, купимо шампунь.
А йдемо тебе.
В АТБ поїдемо в сіре. І ну все, і молока треба купити. Все, треба тата заїхати.
А можемо тут щось купити зараз?
А що тут можна купити?
Я хотів якийсь коктейль.
Та я зроблю коктейль, Дім. Куплю молоко, банан, морозиво, якраз там на знижці яке. Багато зроблю. Так. Зараз ми з'їдемо. Бля. Все, з'їжджаємо. Вперед, вперед, вперед. Діма, ми сюди йдемо прямо. Давай прямо, в Єву зайдемо. Почекаєш мене на вулиці, я швиденько куплю шампунь і поїдемо далі.
А можемо ще туди зайти, де ми завжди купляли щось, коли їхали з легкої атлетики? Можемо?
Там, де булочки і контент. Може, не знаю. Постав ровер сюди. Да, отам, через одну. Через одну постав. Відновлювальний, очищаючий, кілер, зміцнювальний.
Ну, нема.
То вони всі об'єм дають, я думаю, якщо помити волосся, то воно беру цей для фарбованого.
Там от Хмельницького.
Карта набору коштів. Чек електронний, пакетик треба.
Ні, не потрібно.
Палички, салфетки, диски ми
Ні, оплата карта.
А карточку маєте?
Е, так, нуль дев'яносто сім, сімдесят.
Там нічого не
Бажаєте долучитись до збору коштів на пікапи для З С У на мінімальний внесок триста сімдесят шість гривень.
Ти то не будеш, бо ти то не їш. Ти їв як був маленький. Ти там ти не їш.
Все?
Угу.
Дякую. Так, до якого? До третього. А сьогодні яке друге? Угу. Все, ми набрали стільки, нагребли.
А а
Нам і апельсинку візьмемо. Кілька штук.
може від нам таке.
Ні, мені апельсин треба до паски. До тіста треба апельсин. Так. Йдемо апельсинку візьмемо. Так, беремо карточку. Йдемо на, на вітер. Пішли. Розпікладай.
Ні, ми кошик візьмемо з собою, бо в нас нема пакета. Кошик візьмемо з собою.
Я на таке, на таке.
О.
Що так можна?
Так, можна.
Пакетик?
А, банан треба взяти до цього, до коктейля. Якісь банани такі не дуже. Дві штучки візьму. Ще ж банан до коктейля забули.
А шість гривень?
Все, кошечок давай вперед. Туди проходь вперед.
Пакетик?
Ні, ні, не треба. Так, масло взяли, взяли, яйця взяли, все добре. Складаю все. Так, то буде картка.
чотириста тридцять чотири п'ятдесят.
Більше ніж на два тижні. Більше ніж на два тижні.
Все, пішли. А банан.